Доброго дня, шановні учасники конференції та слухачі. До вашої уваги представлено презентацію на тему «Практико-орієнтовний проєкт «Наукове літо МАН» в рамках організації освітнього процесу науково-технічного відділу МАН комунального закладу «Грані». І я її доповідач, керівник гуртка науково-технічного відділу МАН Зіновєєва Марина. Мала академія наук – це освітній проєкт, спрямований на підтримку і розвиток обдарованої молоді. Мала академія наук створена з метою надання учням можливості поглиблити свої знання в різних наукових галузях та реалізувати свій потенціал у наукових дослідженнях. Роль Малої академії наук у розвитку обдарованої молоді надзвичайно важлива, оскільки вона надає учням можливість виявити та розвинути свої таланти та інтереси в наукових сферах. Програми Малої академії наук спрямовані на стимулювання креативного мислення, розвиток аналітичних навичок та надають можливість зануритися у глибокий науковий аналіз. Важливість практичного досвіду в науковому середовищі важко переоцінити. Мала академія наук не лише надає теоретичні знання, але й акцентує на практичних аспектах наукового дослідження. Учасники Малої академії наук отримують можливість працювати пліч-опліч з науковцями, здійснювати власні дослідження та експерименти, а також навчаються оформлювати та представляти свої наукові результати. Таким чином, Мала академія наук створює унікальну платформу для обдарованих учнів, де вони можуть розкрити свій науковий потенціал, отримати практичний досвід у наукових дослідженнях та зрозуміти важливість наукової діяльності для суспільства. Головна мета проєкту «Наукове літо МАН» полягає в створенні навчального середовища, яке сприяє розвитку наукового мислення, креативності та дослідницьких навичок обдарованих учнів. Цей проєкт має на меті залучити юних дослідників до вивчення актуальних наукових питань, сприяючи їх особистісному та інтелектуальному зростанню. Основні задачі, які ставляться перед учасниками проєкту, це дослідницька діяльність, сприяти формуванню дослідницького підходу до вивчення проблем, стимулювати самостійний пошук та аналіз інформації, розширення знань, забезпечити учасників можливістю вивчення глибоких тематичних аспектів вибраної наукової галузі, співпраця та комунікація, розвивати навички роботи в команді, обміну ідеями та співпраці з однолітками та науковцями, практичний досвід, надати учасникам можливість провести власні наукові дослідження, експерименти та аналіз, впроваджуючи практичну складову у навчальний процес. Оформлення та презентація результатів. Навчити учасників коректно оформлювати наукові роботи, створювати презентації та ефективно комуні...
комунікувати свої дослідження. Стимулювання цікавості. Викликати цікавість до наукових досліджень, поглиблюючи розуміння важливості наукової роботи та розвитку для розвитку суспільства. Залучення дітей, дітей прифронтового регіону Запорізької області до науково-дослідницької діяльності науково-технічного напряму. Проєкт «Наукове літо» прагне створити засади для надійного майбутнього наукового розвитку учасників та внести свій внесок у формування нового покоління дослідників та науковців. Наукове літо МАН відкрите для учнів, які виявили великий інтерес до наукової роботи та мають бажання розвивати свої здібності у вибраній науковій галузі. Всі учасники повинні проявляти активність, креативність та бажання поглиблити свої знання. Вік учасників може варіюватися від середніх класів школи до випускного рівня, тобто від дванадцяти до вісімнадцяти років. Аудиторія наукового літа МАН – це молодь з яскравими здібностями та бажанням зануритися у наукову діяльність. Цей проєкт надає їм можливості розвивати знання. Учасники можуть глибоко вивчати вибрані наукові теми та розширювати свої знання у конкретних галузях. Відкрити нові горизонти. Вони отримують можливість досліджувати актуальні наукові питання та розкрити свій потенціал у вибраній області. Взаємодія з професіоналами. Учасники мають можливість спілкуватися та навчитися від науковців та експертів у вибраній галузі. Розвивати навички. Проєкт сприяє розвитку креативності, аналітичного мислення, комунікаційних та організаційних навичок. Публічні презентації. Учасники мають можливість показати свої дослідження широкій аудиторії через презентації, публікації та участь у конференціях. Аудиторія наукового літа МАН – це молодь, яка має потенціал внести вагомий внесок у науковий світ та сприяти розвитку суспільства через свої дослідницькі зусилля. Наукове літо МАН включає ряд заходів, спрямованих на науковий розвиток учасників. Проведення наукових лекцій. Учасники мають можливість слухати лекції від провідних науковців та фахівців з різних галузей. Ораторське мистецтво, граматика, декламація. Так як наше відділення має технічний напрямок, то невід'ємним є заняття з прикладної економіки, математики і фізики, створення мультимедійних презентацій, веб-дизайну, відеомонтажу та використання програмного забезпечення, що надають їм фундаментальні знання та огляд актуальних тем.
Робота над науковими проєктами. Основним завданням учасників є створення та реалізація власних наукових проєктів. Це передбачає дослідницьку роботу, аналіз, обробку даних та висновки. Практичні заняття та лабораторні роботи. Учасники залучені до практичних занять, які допомагають застосовувати теоретичні знання та на практиці. Лабораторні роботи дозволяють випробувати на практиці концепції та гіпотези. Ці активності допомагають учасникам отримати більше практичного досвіду у науковій роботі, розвивати аналітичні навички та навички співпраці в команді. Такий підхід дозволяє краще підготувати учасників до викликів науково-дослідницької діяльності та забезпечити їх активну участь у науковому співтоваристві. Проєкт «Наукове літо МАН» поставив за мету встановлення співробітництва з різними організаціями та науковими установами міста Запоріжжя. Це включає університети, науково-дослідницькі інститути, технічні центри та інші наукові об'єднання. Партнерство надає багато можливостей, таких як обмін досвідом. Співпраця з іншими установами дозволяє обмінюватися досвідом та навичками у наукових дослідженнях. Учасники можуть отримати доступ до нових методів та підходів. Спільні проекти. Взаємодія з іншими організаціями може призвести до спільних наукових проєктів, які розширять горизонти дослідницької роботи та збагатять науковий доробок. Лекторії та майстер-класи. Запрошення науковців та експертів для проведення лекцій та майстер-класів поглиблюють знання учасників та розширюють їх професійний кругозір. Участь у, участь у конференціях. Співпраця забезпечує можливість для учасників представити свої дослідження на наукових конференціях та виступити перед широкою аудиторією. Взаємодія з іншими організаціями та науковими установами міста Запоріжжя підкреслює значущість, значущість наукового літа МАН та розширює можливість для учасників реалізувати свій науковий потенціал у широкому науковому середовищі. Наукове літо МАН – це не лише одноразова ініціатива, а довготривалий проєкт, який має потенціал для подальшого розвитку. Успіхи та досягнення учасників створюють підґрунтя для продовження проєкту та залучення ще більш обдарованих учнів. Тому ми розробили план на майбутнє наукового літа МАН. Це розширення тематичного спектру. Планується розширити спектр наукових галузей та тем для дослідження, щоб задовольнити інтереси різних учасників. Співпраця з новими партнерами. Планується активізувати співпрацю з новими науковими установами та організаціями для розширення можливостей учасників. Організація наукових конференцій. Перспективою є участь у наукових конференціях, де учасники матимуть можливість представити свої дослідження.
Сприяння подальшій науковій кар'єрі. Планується підтримувати учасників у подальшій науковій діяльності, надання порад щодо вибору спеціальностей та можливості для навчання у вищих навчальних закладах. Післявоєнна діяльність. Участь педагогів закладу та вихованців у повоєнній відбудові освітньої системи України та вдосконалення дослідницько-експериментального профілю науково-технічного напряму позашкільної освіти держави. Майбутнє наукового літа МАН на базі центру «Грані» обіцяє бути захопливим та надзвичайно корисним для учнів, допомагаючи їм розкрити їхній науковий потенціал та внести свій внесок у розвиток науки та суспільства. Наукове літо МАН відіграє важливу роль у розвитку науково-технічної освіти. Він надає учасникам можливість зануритися у світ науки, розкрити їхній потенціал та сприяє формуванню нового покоління дослідників та науковців. Проєкт розвиває креативне мислення, аналітичні навички та вміння практично застосовувати отримані знання. Наукове літо МАН має великий вплив на молодь та суспільство в цілому. Учасники проєкту стають амбасадорами науки, які сприяють популяризації наукових знань серед своїх однолітків та в молодшому поколінні. Вони відкривають нові можливості для розвитку суспільства через свої дослідження та інноваційні ідеї. Таким чином, наукове літо МАН не лише сприяє особистісному розвитку учасників, але й вносить суттєвий внесок у зміцнення науково-технічного потенціалу молоді та сприяє розвитку суспільства в цілому. Дякую за увагу.